Словенія і особливо гори Триглаву завжди були у моєму списку бажань. Тому, коли ми почали вирішувати, куди в цьому році йти в похід, навіть складна логістика не зупинила нас від свідомого вибору саме цього місця – національного парку Триглав. І ось мене чекає шаттл на Брюссель Шарлеруа з Люксембургу, потім переліт на Загреб, там зустріч із Сашком, моїм постійним надійним другом по походам. Потім ще один переїзд із Загребу у Любляну і зустріч з Олександрою, теж нашим надійним другом по пригодам у горах. План у Любляні був простим – відпочити від перельотів і дороги, докупити газ і вранці ще одним автобусом поїхати вже у гори, до нашої стартової точки біля озера Бохінь. Перший день в горах у нас, можна сказати, акліматизаційний. Ми доїхали до нашої стартової точки біля Бохінського озера, заселилися в кемпінг і збираємося зараз на хайкінг довкола цього озера, трошки розім'ятися, подивитися, що там як. Ну і, звісно, спробувати скупатися в озері, бо воно просто супер гарно. Зараз подивимось. Трек довкола озера просто супер. Для першого дня, як така розминочка, прогулятися, подивитися, наборів висоти немає. Стежечка комфортна, види довкола теж дуже гарні. Сьогодні попереду не дуже простий день, тому треба достатньо добре поснідати. Так, ну що, ось ми нарешті і вийшли. І в цілому сьогодні видно наш основний челендж. Нам треба піднятися отуди наверх, на оце плато. Там в кінці долини видно невеличкий водоспадик. Ми зараз пройдемося до нього, а потім будемо підійматися туди. Всього десь тисяча сто метрів набору за сьогодні заплановано. І десь під вечір, я сподіваюся, ми дійдемо до нашої хати, де ми будемо ночувати.
Подекуди зустрічаються навіть такі металеві сходинки і скельні стіночки по два метри. Підйом зайняв десь три години. Ми дуже дякували погоді, що не було жарко, адже набір висоти був відчутний. Але ми знали, що попереду нас чекає невеличке озеро, де ми запланували привал на чай і відпочинок. У, блін, я вже бачу це озеро. Нереально гарно. Що, як тобі, Саньок?
Нормально.
Нормально. Зараз буде чай, буде ще краще. Невеличкий привал біля озера. Чайочок, кофійочок. Йдемо далі. Висота тисяча чотириста сорок два метри. Саша готується здавати екзамен вступний в університет. Якщо ви наступний раз будете знаходити якісь відмазки, щоб не піти в похід, згадайте Сашу. Трошки нас наздогнав дощик, але не сильний. Пробираємося через хащі. Давайте. Дякуємо цьому місцю. Дало змогу трошки зігрітися, підсохнути всередині, випити чаю. І нас чекає дорога далі. Ура! Нарешті наша хата! тисяча сто набору і двісті збросу за перший день не проходять безслідно. Але зараз буде заслужений відпочинок. Отакий ось обід у нас сьогодні. Хата дуже класна, якщо що. Взагалі місцина просто чарівна. Дуже тихо, дуже мало людей. І нереально гарно довкола. Самі голодні зібрались, не дочекаючись вечері. Дуже добре переночували, дуже гарна хата. Я б не сказав, що прям найкраща, в котрій я колись ночував, але одна з найкращих. Дуже затишно, дуже комфортно. Коротше, майже five star. Так, тільки ми поснідали, відійшли трошки. Хтось вже зголоднів і оббирає чорницю. Ось і перша полонинка, котра була на нашому шляху. Дуже і дуже гарно. Хороший підйомчик. Всі такі червоненькі.
Неправда, Сашка, біленький.
Все, ось і перевал. Але, на жаль, це такий перевал, з котрого нам не вниз, а ще трохи вверх. Треба перевалитися через цей гребінь. Це прям одна з найгарніших ділянок маршруту поки що. Я, звісно, не знаю, що там буде попереду, але тут це просто вау. Зараз тільки залишилось накласти музику з Володаря Перснів, визначитись, хто з нас Фродо. Але ландшафти прям пф, нереально красиво. Дуже прикольно все плата в печерах. Ось, наприклад, вхід в одну з них, і там видно всередині, що сніг лежить. Досі. Не ловить? Короче, якщо дуже придивитися зараз, то можна побачити наш маршрут на до обіду. Оце це дом Водніков дом, де ми будемо, напевно, чи обідати, чи просто перепочивати, може трошки раніше пообідаємо, а потім від нього ліворуч видно стежка, котра йде і ховається от за горою. Вона йде на перевал і далі вже дом Планіка, де ми повинні ночувати. Ще одне озеро, біля котрого ми плануємо зараз з'їсти наш ланч, і домик видно, котрий ми будемо проходити, але це ще не наша ночівля. Приходить час обіду, зараз підфільтруємо трошки водички з озера. І у такому прекрасному ландшафті будемо їсти наші сублімати. Так, що у нас сьогодні на обід? Чилі кон карне. Тут у нас паттай. У тебе що?
Макарони по-флотськи.
Мака... Ні, це паста болоньєзе. <laughs>
Яка різниця?
Коротше, такий собі у нас гурманський рай. Хочу сказати, що цей фуд інколи навіть краще, ніж той, що дають в хижах. Тут ще й вид такий бомбічний. А ось і показалася наша ночівля на сьогодні. Дом Планіка під Триглавом. Починається екстрім. Стежка над пропастю. У-у-у. Да, падати точно не хочеться. Це наш фінальний підйомчик на сьогодні. Люди вже хтось підіймається до хати. І десь там, за перевалом вона. Нам залишається ще десь сто п'ятдесят метрів набору. І вже нас наздожинає негода, починається дощик. Не знаю, чи встигнемо ми, чи ні. Трошки не встигли. Дощик вже почався, але й хата вон вже стоїть на горбі.
Я думаю, зараз п'ятнадцять хвилин і ми будемо вже в теплі. Нарешті хата. Але все дотягнуто, вершини не видно. Оце так виглядає наша сьогоднішня ночівля. Прям така дуже-дуже плотна напхана общага. Але обирати не приходиться, бо це дім, він прямо, прямо біля схилу Триглаву. З вікна нічого не видно, на жаль. Але прямо починається стежка тут. Під вечір іще трошки розпогодилось, і ми змогли побачити ландшафти довкола. Я рано пішов спати, адже на завтра я планував піднятись на вершину Триглаву. Перший раз я прокинувся о чотири сорок п'ять, було ще темно і незрозуміло, чи є погода, щоб іти, чи немає. Другий раз я вийшов на вулицю о п'ять двадцять п'ять, гора була вже як на долоні. Небо чисте, вітру майже немає, і я вирішив іти. Перед сходженням я дивився багато відео про Триглав. На вершину йде обладнана віа феррата, а більшість людей йдуть зі спорядженням, як мінімум системою і самостраховкою. Але з відео маршрут мені здався вкрай простим, тож я до останнього мав сумніви, чи треба тягнути з собою на весь трек це важке спорядження. І по ітогу не взяв. І, як виявилось, не зря. Насправді маршрут від дому Планіка по альпіністській категорії ледь дотягне до один бе. Місцями просто треба йти пішки, а навіть там, де є ухил, є сходинки віа феррати, можна притриматись. І взагалі, після гір Кавказу все відчувалось супер простим і безпечним. Собственно, оце сама вершина Триглаву. Якщо наблизити, можна побачити альпіністів, хто йде до вершини. Після виходу на гребінь стало йти ще простіше. Гребінь широкий і безпечний. Якщо порівняти, наприклад, з гребнем на Ейгері у півстопи завширки, то тут можна і намет ставити. Мені дуже пощастило, що я пішов дуже рано, і на маршруті не було черг, тож я достатньо швидким темпом дістався до вершини. Все, це останні метри до вершини, тридцять метрів. Тут така от башточка стоїть, де можна укритися від негоди. І зовсім далі ще вже сама вершина. Все. Юху! Від притулку до сюди зайняло рівно годину двадцять, як і було написано на вказівнику. Але для того, щоб в цей час вкластися, треба було прям бігти. Супер. На світаночку погода супер гарна. Погодка починає трошки портитись, тому довго не засиджуюсь. І буду бігти вниз, натягую хмарки на гребінь.
Час іти на сніданок в притулок. Можливо, навіть і встигну до восьмої спуститися. Хочу додати невеличку ремарку, що я не рекомендую, якщо ви новачки, йти на Триглав без спорядження, як я. Треба розуміти, що в мене за плечами двадцять років досвіду в альпінізмі і дуже багато сходжень по всьому світу. Тож, що для мене цей маршрут був прогулянковим, для новічків він може стати дуже гарним челенджем. За сорок хвилин я вже був внизу і їв свою заслужену яєчню з суперсмачним чаєм. А далі короткий відпочинок, і ми виходимо далі на маршрут. Інколи стежка буває і отака. Це стежка на перевал Доліч. Стежка все цікавіше. Виглядає як наш останній перевал на цьому треку, і далі наша стежка йде в долину Трента. Тепер тільки вниз. Ти рада?
Так.
<laughs> Я думаю, ми всі дуже раді. Чотири з половиною години згідно вказівника. І ми повинні бути в Тренті. Там десь кемпінг вже, річечка, тепліше, зв'язок. Тому, звісно, всі довольні. Сашко показує маршрут, де зараз будуть вмирати наші коліна. Внизу звивається доріжка, до котрої ми повинні вийти.
Ось.
Звідки ви вийшли?
Ось, ось, ось написано.
А що по нам не видно?
Ну, а ось і наш фініш на сьогодні. Кемпінг у селі Трента. Прийшли, кинули намети. Трошки не встигли до дощу, але зараз вже дощ закінчився. Ранок нашого останнього ходового дня. Сьогодні не те, щоб складний день, але дуже знову цікавий і пейзажний. Ми йдемо по Сочі Трейл. Це стежка вздовж річки Соча і довкола, як ви бачите, супер гарно, але до цього ще додається те, що тут внизу тече суперкрасива річка з шикарною, прозорою, суперблакитною водою. Плюс ми йдемо вниз по долині, не дуже важко. В общем, день обіцяє бути гарним.
Прогулянка від Тренти до кемпінгу у Сочі зайняла в нас неспішних чотири-п'ять годин. Ми навіть встигли пообідати на нереально гарному березі річки під шум води, а вже за годину ставили намети у кемпінгу в Сочі. Тут була наша фінальна точка. Ми ще трошки погуляли по околицям, випили по фінальному пиву за крутий трек і вирішили, що це був один з найкращих маршрутів за останні роки, що ми ходили. Можна навіть сказати, що він багаторазово перевершив наші очікування. Тому, думаю, ми ще сюди повернемось. А поки дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь і до зустрічі на стежці!